Вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що прийшов до нас з небес, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час. Радуйтеся, люди добрі, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Вже збулось пророцтво давнє, народивсь Месія славний. Зоря пречудно засіяла, щоб про матір і про сина вся земля велика знала. Зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Слава Богу! Мир вам, люди! Ми прийшли вам розказати про небесну новину. Про чудесну дитину.
Що я бачу, що я чую, що у ніч таку земною, таку студінь мандрувати, напасти собі шукати, чи не ліпше дома сісти, трохи випити?